У 2008 році Рівно сколихнуло скандальне ДТП. Audi Q7 збила 19-річну дівчину на пішохідному переході.
Машина летела очень быстро, и я посмотрела, что нету человека, который переходил. Растворился. Потом смотрю, она на капотом крутится в воздухе. Эта девушка. Я не поняла, как она могла так оказаться. И сильный удар.
Дівчина переходила дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Свідки ДТП упізнали водія.
Ніхто не швидко, нічого, він, видно, комусь телефонував, що пригода. З дверця водія вийшов син Берташ.
Попри все, міський депутат, син тодішнього народного депутата Василя Берташа, під підозру не потрапив.
Кажуть, що я збив людину, розумієш? Чи ні? Ну, плетуть, ну то що там. Я боговірна людина. Я просто клянусь, що я Богом божу, що мене там не було. Розумієте? Що я не причетний до цього.
Усе звалили на місцевого бізнесмена, який на той час теж перебував в авто, тільки не за кермом. Винною тоді визнали постраждалу дівчину, яка залишилася інвалідом і ще досі проходить реабілітацію. Розповідають правоохоронці, тодішній начальник обласної міліції отримав за знижкою квартиру для доньки, а розслідували справу друзі впливового тата. Місцеві розповідають, що дівчині не допомогли. Чи це так, мама не захотіла розповідати. Лише чоловік, який займається реабілітацією дівчини, розповів, що її здоров'я не дуже.
В Карпатах, в Франківській області, в Яремчі сьогодні.
Ага. Та дівчинка, ну, що попала в аварію? А як вона себе почувається?
Знаєш, займаємося,
Тобто вона в реабілітацію зараз проходить, так?
проходить реабілітацію.
А тоді Берташі їм щось помогли?
Я не знаю.
А в якому її стані? Як її здоров'я?
Не тільки я сам, ще займаюся. Стан здоров'я, ні. Ходить зараз, ходить.
Робимо програму про Берташа.
Я ні в чому не участвую.
Ви скажіть, будь ласка, ви тільки мені хоч скажіть, чи вони вам хоч допомогли щось тоді?
Допомогли.
Чим допомогли?
Всім допомагали. Я ніякої інформації. Ні, ні. Я дуже вдячна, але
Ми просто хочемо знати, чи вони... Ну, але тоді... А чому кримінальну справу тоді закрили?
нічого я вам казати не буду.
А чому? Ви боїтеся? Ну, може, все-таки справедливості досягнути?
Я нічого. Ні, я
Мама Олі не спростувала причетність Мирослава Берташа до аварії, а ось впливові Берташі подали в суд на один із місцевих ЗМІ за поширення недостовірної інформації. І перемогли.